Вінегрет підходить до любого гарніру. І вітання, дорогі мої друзі! Хтось вчора казав, що дуже хоче вінегрет. От я вже його і приготувала на сьогоднішній обід. Капуста вквашується, геть вся в розсолі аж до верху. А тут в вінегреті цьому я використовувала раніше квашену капусту без моркви. Інгредієнти залишу під відео в описі, але гадаю, всі ви знаєте, як готується вінегрет. Класичний або з квасолею. У мене сьогодні вінегрет з зеленим горошком консервованим. Все додала до свого смаку. Правда, олія в мене оливкова, а дуже би класно було приготувати вінегрет з домашньою такою пахучою олійкою, правда? Друзі, все-все довела до смаку, сіль, перець, ну, вам відомо все, що я буду забирати ваш час. Все перемішала, поєднала інгредієнти. Зараз виношу в прохолодне місце, ну, хоча б на годину, щоб вінегрет настоявся. З цієї пропорції, що я оставлю опис, от виходить от така салатниця вінегрету. Обов'язково поділюся з сусідкою. Усім смачного і готуйте вінегрет, це класно. Маленький лайфхак від мене. Коли я нарізала на кубики буряк, я налила окремо олійку в нього і перемішала. І потім тільки в самому кінці додала до вінегрету. Тоді він має отакий колір. Бачите? Так якби картопля, капуста, морква не дуже закрашується кольором буряка.